Вітаю! З вами Оксана Гермаковська, логічна англійська, правопис, урок 9. Перетворення С на К і навпаки. Як зобразити звук К в англійській мові? Найчастіше буквою C. Це вам і cat, cup, copper, відоме правило, відомі приклади. Але ось яка халепа. Є три літери, теж вам добре відомі, які справляють неабияке враження на цю літеру. Щойно вони опиняються позаду, як в неї щелепи зводить і виходить С. Center, civil, cycle. То що ж нам робити, коли треба написати kiss або kill? Подвоювати? Справа в тому, що на початку слова ми якось не подвоюємо літери, але є запасна літера K, яка дуже знадобиться нам у цьому випадку. Якщо ми використовуємо C, щоб написати kiss, у нас виходить sis. А замість kill маємо sil. Ці слова не мають жодного значення. Тому використовуємо K, пишемо kiss та kill. Найширше використовується саме літера C, майже 4000 слів. Cat, cut, come, class, cream, clown, close. Деколи вона поєднується разом з літерою L, кл, в такому сполученні, або літерою R, cr, cream. У словах, де ми використовуємо K, навіть там, де це вимушене використання, їх всього 904. Kill, kiwi, king, key, make, shake, bike. I, E ми можемо побачити будь-де, І не зустрічається на кінці, а от літера Y дуже рідко зустрічається всередині слова. Найчастіше це в кінці. Lacy, juicy, spicy, mercy, fancy. City, citrus, scent, pencil, race, face, police. Таких слів 1295. Зверніть увагу на фінальну німу І. Знов вона може виконувати дві функції одночасно – подовжувати голосну і спотворювати звук К до С.
Літера K використовується також для імпортних слів, тобто слів іншомовного походження, таких як імена, назви країн, назви міст і тому подібне. Kuwait, Ukraine, karate, Kwanzaa, kimono, каша. До речі, кашею тут називають гречану крупу або гречану кашу, а не будь-яку кашу. Як бачите, в додаток до назв країн також K додається до слів, які, ну, специфічні такі культурні надбання, як ото види спорту, або свята, або, може, якісь страви. Для продвинутих учнів, для високого рівню. Людоньки, хіба є правило без винятків та ще й в англійській мові? Отож, C читається як К, окрім, знаєте, такого Caesar, це Юлій Цезар, або, якщо не знаєте цього парубка, тоді салат. Тепер дуже популярний і в Україні. Якщо ні, то можете запам'ятати це слово. Facade – це французьке слово, бачите, як воно оригінально пишеться, через те таке дивне. Фасад будинку. Маємо не дуже типове вимову. Якщо вам цікаво, можете знайти мене у Фейсбуці та Інстаграмі Oksana Germakovski. А також запрошую вас підписуватися, не жаліти вподобайок і розповсюджувати серед своїх друзів. Вивчаємо англійську мову.